Всім доброго ранку, ранок вдома починається.
Цей новий день ви зустрічаєте у компанії ведучих Лілії Ребрик та Костянтина Октябрського.
А також нашого маестра Костянтина Драгульова. Ну і, звичайно ж, кулінарного експерта Чаби Бакош.
Тож атмосфера буде, як завжди, бадьора та при цьому затишна.
Ну, все як вдома, по-домашньому.
Найближчі дві з половиною години наша команда покаже та розкаже історії про особливості шкільного навчання в Ісландії для українців і про те, як нашим саперам допомагають роботи.
А також наша домашня психологиня Наталя Підлісна порадить, як налагодити особистий тайм-менеджмент у нашому непередбачуваному житті.
Дізнаємось, як фахівці повертають красу та здоров'я за допомогою світла та й кольору. І як художники привертають увагу до ситуації в Україні за допомогою різноманітних інсталяцій.
Про віртуальну літературну мапу Києва і кіно, яке варто подивитися, коли є електрика і час на релакс.
Час вже починати. В нас багато чого цікавого є, друзі.
Е, ну, час, за який, звісно, ми дякуємо нашим неповторним Збройним силам України.
Сто відсотків, так. На календарі сьоме листопада. Саме в цей день у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році опублікували наказ номер двісті двадцять Верховного головнокомандувача. Радянський державний кордон, віроломно порушений гітлерівськими полчищами, відновлений на всій протяжності.
Важко передати, наскільки кожен українець воліє почути ці слова про встановлення наших кордонів, порушених двадцять четвертого лютого Російською Федерацією.
Ми не тільки мріємо про перемогу, але й наближаємо цей день кожен на своєму місці. На фронті, у тилу, у вимушеній еміграції. Не втомлюємося донатити на зе ес у і пам'ятаємо, що кожен внесок важливий, коли нас так багато.
Ну а от про те, які ще події ознаменували цей день, дізнаємося з традиційної рубрики «День в історії».
сьоме листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. У місті Первомайськ Миколаївської області народився майстер українського слова Микола Вінграновський. Митець був не лише чудовим поетом і прозаїком, а й неперевершеним актором, сценаристом та режисером. Свою першу роль та ще й головну зіграв іще коли був студентом столичного театрального університету. Вінграновський постав у ролі рядового солдата Івана Орлюка в художньому фільмі Олександра Довженка «Повість полум'яних літ». Як поет зажив слави у двадцять чотири роки. Тоді у літературній газеті надрукували добірку його поезій. А вже за рік Вінграновський представив першу авторську збірку «Атомні прелюди». Серед найкращих робіт митця – фільми «Берег надії», «Тихі береги», «Слово про Андрія Малишка» та збірки «Київ», «Сто поезій» на срібнім березі.
сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорокового року – день створення Конгресу українців у Канаді. Суспільно-громадська організація з'явилась у місті Вінніпег. Це результат дводенних установчих зборів, які організували п'ять українських громадських організацій. Конгрес створили для координації дій місцевих українських організацій та співпраці української громади з урядом Канади. Українців у Канаді багато, нині діаспора налічує понад мільйон осіб. Це третя країна за кількістю етнічних українців. Крім того, Канада – одна з тих, хто прочинив свої двері для українських біженців. Від початку російського вторгнення тут зареєструвалися десятки тисяч громадян України. Цього дня дві тисячі п'ятнадцятого року у Вашингтоні відбулась церемонія відкриття пам'ятної скульптури «Поле пшениці». Монумент присвячений страшній трагедії, яка сталася в Україні у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках – Голодомору. Меморіал розташований у самісінькому центрі Вашингтона навпроти залізничного вокзалу Юніон Стейшн. Автор монумента – американська архітекторка українського походження Лариса Курилас. Цей проєкт майстриня вважає одним із найважливіших у своєму житті, адже встановленню меморіалу передував важкий шлях не в один рік. Наприклад, снопи пшениці, які слугували моделлю, ледь не конспіративно перевозилися з Канади до США. Та це було не найскладніше.
Найважчим для мене було, як промовити до людей про цей великий голодомор, злочин проти народу. Лариса Курилас, архітекторка.
Меморіал жертвам Голодомору в Україні – це дев'ятиметрове пшеничне поле, зроблене із двадцяти двох частин, і кожна буква – це окремі вилиті частини з бронзи. А яким буде сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.